Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. На кухні, дівчатка. Вирішила я зробити салатик на вечерю. Ну, думаю, заодно вже зніму і вам покажу. Хоч скажу вам так, що салатик на теперішній час якби не дешевий, тому що з печінкою тріски, але я ж не знаю, хто дивиться, і, можливо, люди кожен день таке їдять. Це нам, пенсіонерам, воно дорого. Ось, дивіться, що нам для цього салатику потрібно. Я маю 3 картоплини відварені, 2 морквини невеличких, ось, 4 яйця, ну, подивлюся, як мені зійде, 3 чи 4. Маю 4 огірочка по-польськи. В мене на каналі є рецепт, який я надзвичайно люблю, дуже мені подобається. Пучечок цибульки зеленої. І маю 2 печінки тріски. Ось, дві, бо того, що це такі маленькі баночки. Ой, то я взяла дві. Все. Сіль, перець за смаком, майонез. Я буду складати в ось таке кільце. Якщо немає кільця, можна скласти так, шарами. Також нормально все складається. Я також, до речі, не так давно розжилася на те кільце. <laughs> Так що ось так ось. Все, і перше, з чого ми почнемо, це зітремо зараз на великі очка. На великі очка відваримо нашу картоплю на терку, і нижній наш шар буде з відвареної картоплі. До речі, картоплю і моркву я відварювала вже в підсоленій воді. Картопельку нашу виставили, тобто виклали на нижній шар. Дівчатка, тепер беремо нашу печінку тріски. Ось, тут, дивіться, олійки я трошки злила, але не всю, не до кінця. І завжди я вам скажу, чи в шубі, чи в такому салаті, от, з печінкою тріски, чи в мімозі. Завжди, дівчатка, ставте от, оселедець під шубою. Не ставте оселедець на низ, а ставте картоплю. І тоді ота рибка, наш оселедець, просочить оту картопельку. Так само і тут. Оце на низ, бачите, залишками цієї олійки я собі сюди вилью на картопельку. От, і для того я її всю не зливала. І зараз також звідси. І печіночку трошки перемнемо і виставимо також рівномірно на нашу картоплю. Ось. Тут, як ви бачите, я злила, але так небагато. І от цією олійкою я поливаю нашу ще картопельку.
Так, дівчатка. Так подивилася в то кільце, і третя баночка не мішала би печінки тріски. Але то вже було би дуже жирно. Ось, на нашу печіночку зверху, дівчатка, пучечок зеленої цибульки. Все, ріжемо дрібненько і посипемо. Дівчатка, посипали цибулькою. І беремо майонез, уже на цибульку робимо тоненькою цівочкою сіточку з майонеза. От. Так, це вже ви собі знаєте, хто любить багато майонезу, хто любить трішечки. От. Далі на наш шар з зеленої цибульки ми потремо наші огірочки. Ось огірочки, як потремо, дівчатка, то так, якщо лишня волога, трошки потрібно відтиснути, щоб не надто там мокро було в тому салаті. Все, потремо і викладемо на цибульку. Дівчатка, огірочки виклали. Огірочки нічим не змащую, ну, щоб не зажирно було. <laughs> Тремо на великі очка нашу відварену моркву. Ось, і слідуючий наш шар буде з моркви, звісно. Дівчатка, моркву вже собі присолимо, хоч я відварювала в підсоленій водичці. Приперчимо. От, чорним. Не хоче сипатися. Так, небагато для смаку. І робимо цівочку з майонезу на моркву. Ось. Так. Зробили. І тепер наші білочки відділяємо від жовточків. Зараз ми потремо, дівчатка, білочки, а потім будемо терти жовточки. Дівчатка, білочки також присолюємо, приперчуємо. О, на білках то видно, що перець сипеться. Так. Даємо цівочку з майонеза. А поверх наші жовточки, дівчата, уже будемо терти на терочку з маленькими очками. От, щоб такий гарний салатик був кучерявий. Все, зараз потремо і будемо смакувати. Все, дівчатка, маємо ось таку ось красоту. Хто молоденький, шустренький, швиденький ще 10 хвилиночок. Я кажу, гості на порозі, ви 10 хвилиночок, якщо є складники, і салатик готовий. Ось, все, пробуємо. Як на свято, я думаю, так і без свята можна себе побалувати і порадувати чимось смачненьким.
От. Ой, як гарно. Як гарно, тільки. Ой! <laughs> Як гарно, тільки гух! І все впало. Ну нічого. Ну нічого. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Зараз вимішую собі ось так ось. Бо я так. Бомба. Все, дівчатка, зараз наїмся. Дівчатка, швиденько, смачно, може, не дуже дешево. Але приготуйте. Хто ще такий салат не готував, приготуйте, посмакуйте. Бачите, буде вечеря при свічках, у нас все так романтично. Ось, бо, як завжди, немає електроенергії. Ну, як є, так мусить бути. Аби здорові всі були. Тож я вам зичу світла в душі і в оселях, дівчатка. Запрошую підписуватись на мій канал. Поширюйте, будь ласка, дуже вас про це прошу. Поширюйте, щоб якомога більше людей, ну, можливо, я когось навчу щось готувати. От, давайте вчитися чогось нового разом. Пишіть. Я всім відписую. Зараз усім, хто їсть, смачного і до зустрічі!